Майбутнього життя треба завжди буде е, сортувати сміття і навіть зараз сортувати. Не обов'язково, щоб було це все, все було в майбутньому. Дуже сильно особливо треба, е, треба не тільки сміття, і всякі огризки, бутилки, пля- пластик, щоб е, наша земля не стала сміттєзвалищем.
Вибрали, щоб піти сюди. Я чекаю третього заняття. Е, у цьому занятті я знав, чому е, покошена трава стає дуже гарячою. І е, то, що треба органіку окремо зберігати від е, там, інакших якихось сміття.
Сподобалось, тому що дуже багато цікавої інформації.
А що найбільше сподобалось? Що найбільше сподобалось?
Мені сподобалося ритися в компості.
Ну, мені в цілому сподобалось все. Це безплатно, цікаво, класно, уроки пропускаємо. Прикольно, цікаво. <laughs> Ми ще мало. У нас поки що тільки два заняття було, то я ще не знаю, що буде далі, але то, що отам, мені там цікаво буде.